Тим часом так званій секті Догнала заборонили молитися під стінами костелу єзуїтів, а скандальні ванни з фасаду будинку на Сербській примусово демонтують вже до 5 грудня. Такі рішення сьогодні винесли на сесії депутати Львівської міської ради. Про перипетії сесійного дня далі у сюжеті.
День Святого Михаїла став символічним для міських обранців. Почистити Львів від релігійного зла поставили першим пунктом порядку денного і таки заборонили секті Догнала збиратися біля храму Петра і Павла. За проголосувало 70 депутатів. Маршрут заборони охопив Театральну, площу Івана Підкови, частину проспекту Свободи та вулицю Шевську. Решту міста обіцяли захистити згодом.
Ми третім пунктом ухвали передбачили підготовку рішення міської ради про впорядкування проведення релігійних богослужінь на території міста Львова, оскільки ситуація, яка зараз складається з цієї точки зору, вимагає прийняття власне такого акту. І вже при прийнятті цього положення, це буде регуляторний акт, ми будемо проводити громадські слухання.
З нагоди свята міським обранцям відомий фотомаестро Василь Пилип'юк подарував свою унікальну картину «Львів з неба». Натомість фотохудожника нагородили орденом «Золотий герб міста» до 45-річчя творчого шляху.
Аби сотворити таку роботу, треба було мати вертоліт, треба було багато організаторських здібностей проявити, аби піднятися птахою над цим прекрасним містом і зробити цю роботу. Відзнака міста для мене є дорогою. Відзнака міста для мене є тією нагородою, яку я несу і буду нести ціле життя.
Від справ приємних до справ державних міські депутати вирішили примусово демонтувати скандальні мідні ванни на фасаді будинку на Сербській 3 вже до 5 грудня. А ще ввести для порушників паркування штрафи. За роботу евакуаторів тепер доведеться платити власнику авто.
Зараз буде штраф, адміністративне порушення, також, щоб забрати з площадки, яка буде, на якій буде, це буде на території вулиця Конюшинна біля МРЕО ГАІ. Так? Це буде коштувати 120 гривень по цій інформації, яка в мене є. Тому це буде дорого.
Тим часом під стінами ратуші депутатів зустрічали сьогодні продавці підприємства «Наш ринок». Підприємці бояться, їх хочуть розігнати, а землю на Клепарівській, де ринок, віддати під забудову.
Рейдери хочуть захватити наш ринок. Тому ми прийшли, сьогодні виноситься питання на сесію, ми просто прийшли підтримати наших депутатів в їхньому бажанні підтримати нас.
Є просто окремі люди, які хочуть цю землю отримати також собі, хочуть, мабуть, там щось будувати, може щось робити. Це є центр міста, приваблива земля.
Депутати людей почули і продовжили оренду землі для середнього бізнесу. Не забули обранці й про майбутні свята. На цьогорічну новорічну ялинку львів'янам виділили майже 150 тисяч гривень. Ірина Матвіїв, Любомир Козак.